Виборча карусель у Черкасах не закрутилася. На одній із дільниць зірвали спробу винести бюлетень. Закрутити гойдалку голосування намагався працівник одного з ліцеїв міста. Спійманий намірів не пояснив, бюлетень розірвав. Детальніше Ірина Малюкова.
Взяв бюлетень і навтьоки. На щастя, членам ДВК вдалося спіймати горе-порушника. Комісія підозрює, так починалась карусель.
За цим столом чоловік отримав бюлетень.
68 року.
Ось його відмітка про отримання листа голосування. Ось те, що залишилося від останнього.
Цей бюлетень в такому стані нам його.
Секретар переповідає, порушник узяв бюлетень і рушив до виходу. За ним спостерігачі. Спіймали чоловіка уже на вулиці.
Почали цей просити, щоб, ну, сказати, поверніться і бюлетень киньте в скриньку. Він говорить, це бюлетень мій, я плательщик налогів, що хочу з ним, то й роблю. Порвав цей бюлетень у нас на очах, вів себе по-хамськи, прямо скажемо так.
У комісії підозрюють, мета такого вчинку – заробіток.
С целью, наверное, заработать деньги. Человек выносит этот чистый бюллетень, получает за него деньги, передает кому-то. Стоит только один вынести, и уже там, да, если организована какая-то группа, группировка где-то там вот, находится, возможно, то они влияют таким образом на ход голосования.
На підмогу комісіянти одразу викликали поліцію.
Виїжджала туди слідчо-оперативна група, також спілкувалися з даною особою, також збиралися матеріали, які зараз знаходяться в слідстві, перевіряються.
У Соснівці такий випадок єдиний. У Придніпровці ж, заявили вільнодемократівці, не дорахувалися чотирьох десятків бюлетенів. Щоправда, там винесення листів голосування зафіксувати не встигли. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.